Доброго ранку! У боротьбі з зайвими кілограмами часто використовують розвантажувальну дієту, коли рекомендують на кожен день тижня меню лише з одного продукту. Наприклад, понеділок – м'ясний день. Дозволяється 450 грамів нежирно відвареного м'яса, поділеного на 4 частини. Вівторок – день м'якого сиру. Пропонується 600 грамів сиру та 2-3 столові ложки нежирної сметани. Середа – фруктовий день. Дозволяється з'їсти 1,5 кілограма різноманітних фруктів. Четвер – рисовий, кілограм відвареної рисової каші. П'ятницю – овочевий день. В суботу вживають жирні кисломолочні продукти не менше 1,5 літри, а в неділю можна їсти все за власним бажанням. Калораж кожного дня складає приблизно 1100 кілокалорій, що вдвічі менше за норму. Звичайно, буде йти втрата ваги. Незважаючи на те, що людина отримує бажаний результат, дієта неадекватна. Одноразове надходження великої кількості будь-якої поживної речовини не компенсує її дефіцит в наступні дні. Організм людини не сприймає надлишок білку в один день, вуглеводів в інший. Всі поживні речовини необхідні щодня в певній кількості. Розвантажувальні дієти подібного типу призводять до дефіциту мінеральних речовин, вітамінів та й взагалі до розбалансування обміну речовин. Не шукайте швидких результатів. Разом з кілограмами можна втратити своє здоров'я. Бережіть себе.